Да, красота.
Ветеран війни Володимир першим із військових інспектує новий котедж, який побудували у Клеванському госпіталі. Чоловік пересувається на кріслі колісному. Каже, такий будиночок є ідеальним місцем для проживання пораненим військовим.
Чудово, дуже чудово. Дуже мріяли про таке, як то, ну, так вже зараз, в таке время вже мріємо про таке. Вже думаємо про таке доступне житло і дуже приємно, що зробили. Дуже в короткий термін.
У Володимира травма спини, отримав її внаслідок вибуху у Серебрянському лісі. Уламок досі в спині. 4 місяці чоловік проходить реабілітацію у Клеванському госпіталі. Зізнається, звик до крісла колісного, а проживати в подібних нових будиночках для поранених військових буде значно легше.
Найголовніше для мене це вбиральня, бо тому що скрізь треба пристосовуватись, тут все зроблено так для людей.
Загалом на території госпіталю 10 таких модульних будинків. Їх виготовили у межах підписаного меморандуму між Рівненською ОВА і Новою поштою.
Меморандум підписали ще на початку літа. І як бачите, що вже за 6 місяців ми повністю збудували 10 модульних будинків. Ініціатива якраз між Рівненською ОВА і Новою поштою. В колаборації Нова пошта зайняла таку проактивну позицію, що вона готова інвестувати в модульні будинки для психосоціальної реабілітації поблизу госпіталя.
У створення комфортних умов для відновлення захисників і захисниць Нова пошта інвестувала 25 мільйонів гривень. Зі слів співзасновника компанії В'ячеслава Климова, цей проєкт є соціальною місією, адже на сьогодні у лавах сил оборони служить понад 3,5 тисячі новопоштовців, а 238 з них на лікуванні та реабілітації.
Коли ця ідея виникла, в нас не було жодного сумніву, що ми маємо бути його частиною. Нова пошта – це невід'ємна частина економіки України, життя кожного українця. Саме тому допомога нашим військовим хлопцям, які повертаються, це частина, власне, і роботи нашої компанії, і нашої стратегії.
Будинки повністю зроблені під інклюзію для перебування двох осіб. Дві спальні, одна велика вітальня, кухня, студія, велика тераса, де хлопці можуть відпочити.
Облаштуванням займалося релоковане підприємство з Харківщини. Усі будинки – власне виробництво. Вони приїжджали вже готовими і навіть з меблями. Тут їх під'єднали до комунікацій та облаштували. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.